Зараз ми знаходимося на дослідній ділянці соняшника, де ми навмисно внесли такі препарати: ґрунтові гербіциди Саранет і Айдахо з нормою 2 літри і 1,5 літри на гектар, а також додано гербіцид суцільної дії Напалм з нормою 2 літри на гектар. Це гербіцид суцільної дії, діюча речовина гліфосат. І вносилась ця суміш у фазу початок сходів соняшника. І що ми бачимо, як соняшник відреагував на ці діючі речовини і на це внесення. Як бачимо, рослини соняшника, які були вже на поверхні, майже повністю спалені. Поряд бачимо рослинки, де не вносилися ці гербіциди, і вони мають здоровий і добрий вигляд. Тому не робіть таких помилок. Як бачимо, рослинки, які були на поверхні, дуже сильно пошкоджені від цієї суміші гербіцидів. Вони практично повністю спалені. І немає ні листків, або вони згорівші, і так само стебельце підпалено. Поруч ми бачимо рослини, де не вносились ці гербіциди, які мають здоровий і добрий вигляд. Тому, шановні агрономи, не робіть таких помилок, не вбивайте свій урожай.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!